У суботу, вісімнадцятого травня, в Україні набуває чинності новий закон про мобілізацію. У цьому випуску ви дізнаєтесь, кому з українців доведеться йти до воєнкомату, аби оновити свої дані. Які системи держава підготувала для оновлення даних військовозобов'язаних і які повноваження отримає поліція. Не забудь підписатись на канал, клацнути палець догори і не соромся писати свою думку в коментарях, бо разом ми сила. А тепер до справи. Кому потрібно оновити свої військово-облікові дані? Від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року протягом шістдесяти діб усі військовозобов'язані громадяни мають уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти, за наявності, та інші персональні дані. Ця норма стосується також заброньованих осіб, осіб з відстрочкою і жінок військовозобов'язаних. Ті громадяни, які вже оновили свої дані у Т Ц К або зараз оновлюють, можуть повторно не приходити до військкоматів після вісімнадцятого травня. А от ті чоловіки, у яких у військовому білеті було написано «обмежено придатний», обов'язково мають з'явитися до Т Ц К і повторно пройти військово-лікарську комісію. Адже такого статусу більше не буде. Крім того, висновок В Л К буде діяти лише один рік. Адже за цей час можуть відбутися зміни у стані здоров'я чи сімейному положенні, тому необхідно або підтвердити наявний статус, або отримати новий. Як оновити дані? Спочатку обіцяли, що зробити це можна буде трьома методами: у центрі надання адміністративних послуг, у територіальному центрі комплектування та дистанційно через електронний кабінет призовника, який запрацює в тестовому режимі від вісімнадцятого травня. Проте уряд досі не надав доступу до необхідних систем для оновлення даних військовозобов'язаних. Крім того, військовозобов'язаним, які не мають жодного військово-облікового документа, однаково доведеться йти в Т Ц К. Начальник служби зв'язків із громадськістю Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін пояснював, що інформація про придатність до військової служби є одним із пунктів військово-облікових даних, а придатність може з'ясувати лише військово-лікарська комісія. Електронний кабінет військовозобов'язаного має запрацювати від вісімнадцятого травня. Це пообіцяла заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку та цифровізації Катерина Черногоренко в ефірі Радіо Свобода. За словами Черногоренко, для того, щоб оновити дані, необхідно буде виконати декілька кроків, а саме, завантажити мобільний додаток з App Store або Google, пройти авторизацію в застосунку і заповнити всі необхідні дані. Чи впораються Т Ц К з напливом людей? Отже, попри обіцянки щодо електронного кабінету, ми бачимо, що основне навантаження ляже однаково на військкомати. Та чи впораються вони з напливом людей?
Ще до набуття чинності законом у Т Ц К Києва спостерігалися величезні черги з чоловіків, які вирішили заздалегідь оновити свої дані. У Генштабі нагадали, що Т Ц К переведені на цілодобову роботу. А якщо військкомат зачинений, можна звернутися на гарячу лінію Міноборони. Проте українці в мережі пишуть, що попри заявлену нібито цілодобову роботу, Т Ц К однаково ведуть приймання громадян приблизно до шістнадцяти-двадцяти години залежно від відділення. У Міноборони також уточнили, що пропускна здатність відділень Т Ц К та С П столиці становить приблизно п'ятдесят-сімдесят людей на день. Начальниця служби зв'язків з громадськістю Дніпропетровського обласного Т Ц К Олена Кузіна запевнила, ми завжди підготовлені, бо ми цінуємо і свій час, і час людей, які до нас звертаються. Також, згідно новому закону, військовий документ має бути завжди з собою. Усі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістнадцяти років повинні мати з собою військово-обліковий документ. Навіть виключені з військового обліку, або ті, що мають бронь чи відстрочку. Йдеться про приписне посвідчення, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Право перевіряти такі документи надано працівникам Т Ц К та С П, поліцейським, прикордонникам, у прикордонній смузі або на пунктах пропуску. Тепер про нові повноваження поліції. Одним з нових повноважень поліції буде перевірка в особи військового квитка. Аналогічні повноваження мають прикордонники у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску. Працівник Т Ц К і поліцейські можуть вимагати показати документ, що посвідчує особу. Під час перевірки документів представник Т Ц К або поліцейські можуть здійснювати фото і відеофіксацію процесу надання та перевірки документів. Крім того, вони матимуть доступ до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів в оберіг. Таким чином, не лише представник Т Ц К, але й поліцейський зможе перевірити через оберіг, чи не є людина ухилянтом. Національна поліція зможе також затримувати та доставляти ухилянтів до Т Ц К. Також цікавий момент про позбавлення права на кермування авто. Т Ц К отримає письмову відповідь про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення громадянина до військкомату. У відповідь військком протягом п'яти днів надсилає такому громадянину в паперовій формі засобами поштового зв'язку рекомендованим листом з повідомленням про вручення вимогу про виконання обов'язку. Надалі Т Ц К звертається до суду про обмеження права керування автомобілем. Отак, малята, дуже рекомендую вам вивчати закон в свої права, бо коїться страшне. В наступному випуску на вас чекає щодо нових штрафів для ухилянтів, зміни для роботодавців, хто втратить військову розстрочку і що таке базова військова підготовка. Дякую за перегляд, чекаю на вашу думку в коментарях.